Привіт, привіт! Підлога лава. Ну, а м, то буде складність Geometry Dash. То перший рівень. Тут неможливо проіграти, ну тільки якщо от так зробити. Але я пройшов easy. І другий рівень. Хм, то складність normal. Хм. То hard. Вам це буде складності, які взагалі немає в Geometry Dash, я їх придумав. Harder не можна при- то можна навіть пригати. Тепер провіримо, як би виглядав супер harder, якщо би він був Geometry Dash. Далі не можна пригати. Хм. Так, складність вже є в Geometry Dash. То є Insane. То easy, можна не пригати. Складність, які нема в Geometry Dash. Але провіримо, як би воно виглядало. То складність Insanity. То Easy Demon. Тут. м, Тут м, окей. Medium Demon. М. Normal Demon. То складність нема в Geometry Dash, але Hard Demon. Harder Demon. Блін. Так, тоді можна теж не можна доторкатися. І до стіни теж. Ну, я майже, ну, а як тут супер складно навіть допригувати. Insane Demon. А блін, я доторкнувся підлоги. А підлога то лава. О, Insane Demon. Insanity Demon. Такої складності нема. Але то для спроби. Insane Demon.